У Полтаві з'явився перший у нашому місті наземний пожежний гідрант. Відкрили його на вулиці Соборності. Такий досвід перейняли у міста Черкаси, розповів начальник головного управління ДСНС України в Полтавській області Андрій Хижняк.
Наземний пожежний гідрант, який дав змогу нам ефективніше забирати воду для гасіння пожеж, ліквідації масштабних пожеж в центральній частині міста. Майбутнє, я вважаю, що за наземними гідрантами вони нам дадуть змогу ще більш оперативніше ліквідовувати ті пожежі, які будуть виникати.
Наземний гідрант має чимало переваг, каже начальник караулу першої державної пожежно-рятувальної частини міста Полтава Микола Ясько.
Він зовнішній, його видно. Тобто автомобілі не будуть загоражувати дорогу для того, щоб під'їхав пожежний автомобіль. Нам проще на ньому, легше заправлятися. У зимовий час люки замерзають, може бути заасфальтований, можемо його погано знайти. Чим швидше ми спрацюємо, швидше підсоєдинимося, тим швидше ми загасимо пожежу.
На сьогодні у Полтаві на обліку перебуває 1530 підземних пожежних гідрантів, проте близько 8% із них не працюють.
Підрозділами ДСНС спільно з підприємствами, балансоутримувачами джерел протипожежного водопостачання здійснюється перевірка пожежних гідрантів щорічно, двічі на рік. Це квітень-травень і вересень-жовтень.
Перевірка першого наземного гідранта разом з іншими підземними запланована на осінь цього року.